Починаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити, частинка 9, розгортаємо на 20-й сторінці. Тема нашого уроку Олександр Олесь «Україна в старовину». На початку уроку я пропоную вам дізнатися, хто такий Олександр Олесь, та подивитися на його портрет. Роки його життя 1878-1944. Читаємо інформацію з 12-го завдання разом із диктором.
Олександр Олесь – відомий український поет, драматург, перекладач. Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Олесем його називала дружина, тому поет підписував ліричні твори, а згодом й інші, саме таким псевдонімом.
Тож, діти, підкресліть, будь ласка, простим олівчиком справжнє ім'я та прізвище поета. Так, справжнє його ім'я Олександр Іванович Кандиба. Пропоную зараз переглянути відеофрагмент та дізнатися, хто допоміг Сашкові стати свідомим українцем. Будьте, будь ласка, уважними та зосередженими. Дивимося, шукаємо відповідь на запропоноване питання.
Українського письменника і патріота Олександр Іванович Кандиба. Народився він у грудні 1878 року на Сумщині в родині дрібного крамаря. Предки його походили зі стародавнього українського чумацького роду. Часто відправляла Сашка до діда Василя Грищенка, який жив у селі. Від нього і від дядька він чув українські легенди, казки і пісні.
На Сумщині народившись, думаю, що його дядько Грищенко якраз вплинув на його свідомість. І він про це зізнається в своїй автобіографії, що він його свідомим українцем робив.
Хоча родина жила бідно, мати намагалась дати сину гарну освіту. На гімназію коштів не було, тому Сашко закінчив безкоштовну хліборобську школу неподалік Харкова.
Тож, діти, хто допоміг Сашкові стати свідомим українцем? Пропоную зараз виконати наступну вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуючи інформацію. Увага! Відтворіть, будь ласка, з пам'яті побачене. Запишіть речення у ваш зошиток.
Перевіряємо. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, які римуються. Саме так вам треба було записати у зошиток у завдання 13. Назвіть, будь ласка, автора і заголовок вашого улюбленого вірша. Лейка для вас підготував дуже цікаву інформацію про Олександра Олеся. Давайте прочитаємо її разом.
У дитинстві Сашко разом із молодшими сестрами проводив літні місяці на Полтавщині в діда Василя Грищенка. Дід був мудрою людиною, добрим господарем. Від нього хлопчик почув багато народних казок і пісень, наслухався давніх українських легенд, оповідей про козацькі часи. Набагато пізніше відомий український поет Олександр Олесь відтворив минуле України в поетичній збірці «Княжа Україна», 1920 рік.
Тож, діти, поміркуйте, як вплинули розповіді діда Василя на творчість Олександра Олеся в майбутньому. Дуже добре. Переходимо з вами до чистомовки за віршем Олександра Олеся. Читаємо спочатку, як черепашки, дуже повільно. У, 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 засиніли проліски у ліску. У, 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 швидко буде земленька вся у вінку. И, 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 ось сонечко, батечко, догоди. И, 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 а ти, земле матінку, уроди. Будь ласка, тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Останній раз читайте щонайшвидше. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до нашого уроку. Ми будемо зараз дізнаватися лексичне значення слів із тлумачного словничка, тож будьте уважними. Запам'ятовуємо їх тлумачення.
Граб, вільха, листяні дерева родини березові. Смарагдовий, яскраво-зелений. Багно, болото. Вепр, дикий кабан. Тур, дикий бик. Пращур, далекий предок.
Тож всі ці слова будуть зустрічатися в уривочках вірша Олександра Олеся «Україна в старовину». Будь ласка, у своїх зошитах на 21 сторіночці ще раз прочитайте тлумачення поданих слів із лексичного, із тлумацького, точніше, словничка. А далі ми виконаємо вправу повітряні кульки. Читаємо слова біля мавпочки, потім біля ведмедика. Звертайте увагу на наголоси. Граби, вільхи, смарагдові, в багна, вепри, тури, пращур, не проб'ється, непевний, полохливо. Самостійно ще раз прочитайте запропоновані слова. Прочитайте сполучення із службовими словами. Визначте частини мови. Переходимо з вами далі. Наступна зірочка. Слід прочитати уривочок тексту, виправивши помилки. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Подивіться дуже уважно, які помилки ви тут побачили. Дійсно, по-перше, тут не вистачає ком. Тури, кома, олені, вовки, кабани, ведмеді, кома, лосі, рисі, кома, зубри, борсуки. А по-друге, що не стихав, ми пишемо з вами окремо, не з дієсловами. Так, дуже добре. Будь ласка, виконайте вправу сорока черепаха із цим уривочком тексту. А тепер ми готові з вами до виразного читання вірша Олександра Олеся «Україна в старовину». Обов'язково слідкуючи, читаємо разом із диктором.
Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте. Не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави.
По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить. То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, риси, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Все кругом жило, змагалось, ліс дивився і шумів. По лісах дрімучих, темних, з луком пращур наш ішов, з рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. А на півдні за лісами колихалось море трав, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в літній тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумів, як море, і ховався в сизій млі. Полохливо буйні трави припадали до землі. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах.
Так, діти, дуже такий дуже цікавий та навчальний віршик ми з вами прочитали. Зараз я пропоную кожному з вас натиснути відео на паузу та ще раз самостійно прочитати цього віршика, для того, щоб потім з легкістю впоратися із завданнями від питайлика. Працюємо! Якщо втомилися, зробіть для себе вправи для покращення зору і тільки потім переходьте до виконання завдань питайлика. Перше, що вам треба зробити, це дати відповіді на запитання. Питання перше. Якими словами описано ліс давньої України? Які дерева росли в лісах? Знайдіть відповіді у самому віршику.
Друге питання. Яких птахів було багато по озерах і річках? Прочитай іменники, які допомагають уявити їхнє життя. Що робили пращури? Якими словами описано незайманий степ? Які слова автора підкреслюють молодий вік України? Прочитайте, будь ласка, які тварини жили в старовину, вибачте, на території України. З'єднайте стрілочкою зображення і назву тварини. У вас тут є 4 зображення та 4 назви. Це тури, олені, зубри та рисі. Будь ласка, з'єднуємо стрілочкою. Поміркуйте, як змінилася природа з розвитком цивілізації. Пригадайте, будь ласка, що називають епітетами. Наведіть 4-5 епітетів із тексту вірша. Так, діти, епітети у віршику були ліс темний, ліс дрімучий, велетенські граби, ніжний спів, буйний вітер, шовкові струни і таке інше. Поміркуйте, будь ласка, яка роль епітетів у творі? За бажанням ви можете скласти речення про природу давньої України, використавши подані епітети. Про епітети ми з вами пригадали, а давайте нагадаємо, що ж таке персоніфікація. Читаємо інформацію в рамочці. Персоніфікація – це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Наприклад, місяць виглядає, прощалося сонце. Знайдіть, будь ласка, в тексті вірша персоніфікацію.
Так, граб, вільхи, сосни полягають, ліс дивився, вітер грав, вітер спав, степ стояв, трави поприпадали, Україна спочивала. Все це буде персоніфікацією. Прогортайте сторіночку далі, працюємо з завданням 21. Читаємо інформацію в рамочці і вам слід простим олівчиком підкреслити назву поетичної збірки. Тож будьте уважними.
У 9 років Олександр Олесь зробив першу поетичну спробу, написав вірш. У 29 він неперевершений лірик української поезії, що було засвідчено збіркою «З журбою радість обнялась», виданою 1907 року. Ліричні твори Олександра Олеся захоплюють і сучасного читача.
Тож, діти, яку слід підкреслити збірку? Дійсно, з журбою радість обнялась, виданою 1907 року. Тож пропоную вам прочитати з цієї збірки вірш Олександра Олеся «Серед краси». Завдання 22.
Маленький хлопчик в човен сів, махнув весельцем і поплив. Світало, сонечко вставало, ховався ранішній туман, в росі сріблився сизий лан, і на верхів'ях лісу сонце грало. Спинився хлопчик. Ось краса! Цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки, десь чути чайки ніжний плач, тут перепілка, там деркач, а он в зеленому ліску кує зозуля. Ку-ку, ку.
Так, діти, будь ласка, прочитайте самостійно ще раз цього віршика. Поділіться своїми враженнями. Скажіть, будь ласка, а що зачарувало хлопчика? Який у нього був настрій? У яку пору доби описано природу? Так, діти, це був світанок, так, тому що вставало сонечко. А чи перегукується вірш «Серед краси» з твором «Україна в старовину»? Якщо так, то чим саме?
Знайдіть, будь ласка, в тексті епітети. Так, епітети тут лише сизий лан, ранішній туман, ніжний плач. А де тут буде персоніфікація? Правильно, діти, персоніфікація тут буде сонце грало. Так, сонце зазвичай не може грати, це вже об'єкт наділено людськими якостями. І так само ховався туман. Він не може нікуди ховатися. Це теж буде персоніфікація. Останнє завдання, яке вам слід виконати, це написати кілька речень про природу рідного краю, чим вона вас захоплює. Тож, будь ласка, поміркуйте над цим питанням та напишіть декілька речень. Потім сфотографуйте та прикріпіть на платформі «Нові знання». А на цьому ми з вами завершимо наш урок. Не забувайте виразно читати вірші Олександра Олеся, які запропоновані у вашому зошиті. І так само виконувати в маленькому зошиті для домашніх завдань вправи до уроків 5 та 6.